Доброго ранку, ми з України, я Ірина. Вітаю всіх на моєму ютуб-каналі. Запрошую вас, мої дорогенькі, до карти дня. У нас, як зазвичай, три позиції. Сьогодні у нас неділя, якщо я не помиляюсь, бо я роблю наперед карту дня, тому дивимося. Ну, як вже тягнеться і ця, то візьмемо і цю карту. Гаразд. Вибираємо кожний свою карту і будемо дивитися, що чекає вас сьогодні і які підказочки від Таро. Карта номер один. А, ви знаєте, туз монет. Чудова карта, прекрасна карта. Тобто якісь шанси випадають вам сьогодні на долю. Дивіться, щоб ви не дуже були дрібницями. От не займайтеся сьогодні дрібничками. Відкрийте очі і будьте готові е, прийняти в своє життя якийсь шанс. Шанс на роботу, шанс, шанс на кохання, е, шанс збагатіти і тому подібне. Тобто це якась концентрація, це може бути підвищення до зарплати, це може бути якийсь подарунок, це може бути навіть спадщина. Ось якось так. Чудово. Навіть дрібничка теж, але вам принесе це радість. Карта номер два. У нас тут е, королева мечів. Ну, ви знаєте, <clears throat> по королеві мечів це злість, це заздрість. Це такі, знаєте, моменти в житті, коли нас все дратує, <clears throat> коли ми роздратовані. Але з другого боку, ця карта нам каже, що ми сьогодні рішучі, як ніколи. Тобто ви сьогодні будете точно знати, куди ви йдете. У вас є план, а якщо ще нема, то зробіть його план на сьогоднішній день і дійте за цим планом. До речі, тут у нас, бачите, совушка, тобто це і мудрість, це і розум, це і а, таке, знаєте, чисте а, бачення а, майбутнього. Ви дуже сьогодні рішучі, рішуче настроєні щось досягнути. А ось, а, бажаю вам всього найкращого. Я от відчуваю сьогодні рішучість, сповнена така, знаєте, безстрашшя чогось добитися. Карта номер три. П'ятірочка монет. Ну, хто витягнув другу карту, у вас сьогодні чекають якісь втрати. Втрати майна, крадіжки, щось... Ой, хтось стукає. Щось ніби у вас, давайте я скажу так, не додадуть здачу, купите не ту річ. Ця карта, вона говорить про те, що будуть втрати матеріального характеру. Тобто фінанси і майно. Можете навіть щось загубити. Будьте обережні. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу, гарного вам мирного дня. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!